Псалом третій. Псалом Давидів, як він утікав був перед Авесаломом, своїм сином. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не побоюся десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти раниш усіх ворогів моїх в шоку, зуби грішникам крушиш, спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення.